Грандіозний фестиваль «Надом» привабив до Улан-Батора тисячі глядачів зі всієї країни. Це свято проходить у Монголії щороку всередині літа. Воно присвячене традиційним спортивним змаганням – монгольській боротьбі, кінним перегонам і стрільбі з лука.
Це свято розповідає історію Монголії.
У прадавні часи луки-стріли були зброєю монгольських мисливців, а потім і воїнів. Зараз це традиційний вид спорту. У змаганнях на рівні з чоловіками можуть брати участь і жінки. Вчаться цього мистецтва з малих літ.
Наш народ бере в руки лук і стріли в дуже ранньому віці. Ми вчимо дітей користуватися ними.
Монгольська боротьба теж давній вид спорту. Перед змаганнями борці виконують ритуальний танець, наслідуючи рухи міфічного птаха гаруди. Потім починається бій. Правила прості – змусити противника торкнутися землі будь-якою частиною тіла. Ступні і долоні до уваги не беруть. Той, хто програв, вибуває зі змагань. Монгольські кінні перегони відрізняються від подібних змагань у західних країнах, де заїзди зазвичай короткі. Тут дистанція 26 кілометрів. Вершники – діти й підлітки. Серед них і хлопчики, і дівчатка. У перегонах перевіряють витривалість і спритність коней. Дітей навчають верхової їзди з 5-7 років.
Упродовж 800 років хлопці ще зовсім малими починали їздити на конях. Коли в монголів народжується хлопчик, вони кажуть, що він стане або борцем, або наїзником. Хлопчик завжди сідає на коня. Це наша культура й історія.
Крім спортивних змагань, під час фестивалю відбулися театралізовані вистави та музичні виступи. Яскраве й самобутнє свято сподобалося й гостям із-за кордону.
Це не схоже на те, що я бачила раніше. У всіх Сполучених Штатах Америки не зустрінеш нічого, що могло би зрівнятися із цим видовищем. Нам дуже сподобалося.
Свято Надом ще називають трьома чоловічими іграми. Святкують його в усій Монголії, але в Улан-Баторі все проходить найграндіозніше.